Ця допомога, ну так, в грошовому еквіваленті вона склала більше одинадцяти мільйонів гривень. Ну, це теж немало. Наприклад, там пункти з незламності отримували якісь ноутбуки, в копіювальні оці ксерокси, тоді, коли поїхали до нас В П О і потрібно було організовувати якісь робочі місця. Вони нам все це давали, і бо щоб взяти це в бюджеті, ви ж розумієте, це сесія, сесія, програма, щось, це складний процес, а коли в тебе роз'їхались всі, немає ні сесії, ні кворуму, нікого немає. Прикро, що щас, зараз це все припинилось. Сподіваюся, ну, ця пауза нам для того, щоб це все переоцінити і зрозуміти, як багато всього вже зроблено.